У Миколаєві планують дещо підвищити вартість проїзду у міському електротранспорті. Як повідомив директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана, оплата через QR-код все ще буде дешевшою за готівкову, аби заохотити містян користуватися саме безготівковим розрахунком. Тож як зміниться тариф і що стало причиною такого рішення, дізнавалася наша Катерина Рупташ.
Щоранку вони виводять на маршрути тролейбуси та трамваї, аби місто прокидалося разом із ними. Вони працюють за будь-якої погоди, щоб миколаївці вчасно діставалися на роботу, навчання чи додому. КП «Миколаївелектротранс» – це не просто підприємство, а ритм міста, що не зупиняється навіть у найскладніші часи.
Миколаївелектротранс – це не лише трамвай чи тролейбус, це і 10 тягових підстанцій, які забезпечують рух нашого транспорту. Це майже 70 кілометрів рейкошпальної решітки по місту, по якій рухаються трамваї. Це 131 кілометр контактної мережі, яка дає можливість рухатися трамваєм та тролейбусом. Це більше ніж 3500 опор, які розташовані по всьому місту.
А ще це два депо та понад 760 працівників, які щодня забезпечують рух громадського електротранспорту у місті. Загалом торік «Миколаївелектротранс» перевіз близько 23,5 мільйонів пасажирів.
З них понад 5 мільйонів пасажирів були платними, це ті, які сплатили за наші послуги в трамваї або тролейбусі. Для порівняння, січень 2024 року 1 835 000 перевезень, січень 2025 року 2 мільйони 300 людей скористалися нашими послугами.
Щодня на лінії міста виходить понад 70 одиниць електротранспорту. Для зручності містян кожен з них був оснащений QR-кодами, аби пасажири могли безготівково сплачувати за проїзд.
Ми ввели диференційну вартість. Якщо паперовий квиток купується у водія за 8 гривень, то за допомогою QR-коду людина може його придбати за 7 гривень. І ми також бачимо цей попит. І найголовніше, що було для нас, це без прив'язки до певного банку, без прив'язки до однієї банківської установи, а те, щоб клієнт будь-якого банку, українського, європейського банку, міг оплатити за допомогою цієї системи.
У порівнянні з минулим роком відсоток саме безготівкової оплати зріс майже втричі, розповідає директор КП Юрій Сметана. Разом із тим на підприємстві повідомили, що незабаром вартість проїзду на електротранспорті планують збільшити.
Збільшиться до 10 гривень при купівлі паперового квитка звичайного. При оплаті за QR-кодом вартість збільшиться лише на 1 гривну, тобто буде 8 гривень. Чому збільшується тариф? Тому що є затратна складова підприємства, є збільшення кількості маршрутів, збільшення кількості працівників, збільшення вартості електричної енергії в першу чергу, це що є одним з найбільших складових витрат нашої діяльності.
Саме тому Миколаївелектротранс звернувся до міської ради з проханням розглянути можливість підвищення тарифу. Наразі проєкт рішення опублікований на сайті міськради. Його розглянуть найближчим часом. Також серед планів на поточний рік запустити новий маршрут, який курсуватиме по Корабельному району.
Ми почали облаштування диспетчерського пункту зарядною станцією на вулиці Айвазовського в Корабельному районі. Саме це дасть нам змогу, як декларував Олександр Сєнкевич, запустити внутрішньокорабельний тролейбусний маршрут. Ну, якщо можна це назвати, це тролейбусний маршрут, який буде рухатися всередині Корабельного району. Це ми зможемо зробити лише після того, як завершимо всі роботи по облаштуванню диспетчерської зарядної станції.
Однак це не єдиний новий маршрут, який цьогоріч планує запустити підприємство. Там сподіваються, що тролейбуси почнуть курсувати і до мікрорайону Ракетне урочище. У такому стрімкому розвитку великою підтримкою для підприємства стала допомога від Данії.
Грантові кошти на придбання нових тролейбусів ПТС. Вже виділено і підписана грантова угода в розмірі 3,9 мільйони євро на придбання 9 тролейбусів з автономним ходом. На сьогодні 6 з них вже в Миколаєві, ми вже отримали, готуємо їх для випуску на лінію. Ще 3 прийдуть в найближчий тиждень-два, вони вже будуть на нашому підприємстві.
Також, за словами Юрія Сметани, є попередня домовленість про те, що Данія виділить кошти на придбання ще 9 тролейбусів. Таким чином, Миколаївелектротранс зможе і надалі запускати нові маршрути, аби миколаївцям завжди було зручно та комфортно пересуватися містом. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».